Правоохоронці проводять обшук у будинку голови Радикальної партії Олега Ляшка. Про це повідомив заступник голови фракції Радикальної партії Андрій Лозовий. Зараз він із нами на зв'язку. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що власне відбувається? Як довго триває обшук? Хто саме проводить, у зв'язку з чим?
Дивіться, там репресивна радянська прокуратура Вишинського мала таку традицію. До політичних інакодумців проводили обшуки, арештовували їх дні народження близьких родичів, їхні дні народження в релігійні свята. Ми бачимо, що нинішня прокуратура це продовжує. Сьогодні о 7 ранку, у Олега Ляшка, сьогодні у мами його, Любов Павлівни, день народження. 7 ранку передали йому подарунок від Петра Олексійовича, в лапках, звичайно.
Ви думаєте, прокуратура вираховувала спеціально?
О 7 ранку з'явилися співробітники ГПУ, буквально біля дверей, разом з спецназом, мали техніку виламувати двері. Коли сам Ляшко до них вийшов, вони сказали: вибачте, помилились адресою. Тобто, може, і хоч одна людина повірить в таку кількість співпадінь. В 7 ранку, в день народження його мами, до лідера парламентської фракції, до опозиційного політика приходять з обшуком, бо, бачите, помилилися адресою. Ну, це просто
Пане Андрію, я можна уточню? Секундочку, зачекайте. Тобто обшуку фактично не відбувалося?
не відбулося.
Не відбулося.
Да.
Документів для обшуку в квартирі Ляшка не було.
Немає ніяких документів взагалі.
Правоохоронці сказали, що у нього обшук не повинні були проводити.
Прошу?
Правоохоронці пояснили, що в нього обшук не повинні були проводити.
Так, вони вже вибачились. Ви розумієте, коли 7 ранку до політика приходять і ще трошки вони почали виламувати двері, це просто вже на голову не налазить.
А які далі дії? Ну, якось з якимись скаргами буде звертатися Олег Ляшко до тих же правоохоронних органів?
Ну, звичайно, так. Да. Звичайно, ми будемо звертатися із скаргами і на весь світ говорити про те, що відбувається. Коли просто знущаються над неугодними владі людьми, 7 ранку в день народження мами завалюють в наглу додому без якихось документів, без якихось дозволів.
Ну, тобто наразі ситуація буде якось розвиватися все ще.
Да, звичайно.
А ви пов'язуєте з якимись, не знаю, політичними причинами ось такі речі?
Пов'язую, я думаю, що оцей тиск на Олега Ляшка пов'язаний з голосуванням, тим, що наша фракція не голосувала за зміни до Конституції.
Це помста чи це намагання тиснути у зв'язку з наступними якимись голосуваннями?
І одне, і друге. І помста, і намагання показати, що от будуть нас давити, якщо ми не проголосуємо за подальші зміни до Конституції. А подальші зміни до Конституції,
Зараз ви говорите вже про голосування в частині децентралізації особливого статусу, так?
звісно, да. Тобто так, те, що відбулося в парламенті з голосуванням змін до Конституції в сфері судочинства, це очевидно для всіх, що це була репетиція голосування змін до Конституції, які передбачають особливий статус Донбасу і вибори так званих ЛНР-ДНР.
Зрозуміло, дякую вам за оцінку, дякуємо за інформацію вичерпну.
Дякую.
Ну, ось такий курйоз, непорозуміння ранкове, як нам пояснює заступник голови фракції Радикальної партії Олега Ляшка у Верховній Раді Андрій Лозовий.